Ну, скажімо так, є там розроблена типологія сімей. Ну, швидше за все, сім'ї були ближче до моногамії, хоча, мабуть, не дуже жорстко все це дотрималось, бо житла, от, скажімо, доби бронзи, вони розраховані десь на п'ять-сім осіб. Ну, а це фактично одна сім'я. У трипільців там були трошки комфортніші, більші житла, але не набагато, і так що там теж розрахунки.
Не було в них таких жител, де би можна було мешкати, скажімо, такою розширеною сім'єю великою.
Наприкінці бронзової доби там були такі трошки більші споруди, там от в Казахстані там складніше. Але я думаю, що так, у всякому разі, таких реконструкцій, так би мовити, щільно заселених споруд я не бачив. Бо все одно там кожна структура, вона сегментується на такі от, ну, скажімо, номера готельні. <laughs> Це як городище Синташти, Аркаїма Південного Урала, там оточені одним, а то й двома кільцями захисних споруд, але там вони все одно такі от.